Великої продуктивності в сторону своїх потреб, своїх реалізацій. Стимулюй своє життя діями, стимулюй е, іменно діями, роби щось. Відкривай життя, не сидячи на дивані, а іменно діями. Щось роби. Ти не зрозумієш, хто ти є, поки ти не будеш діяти. Е, потрібно робити хоч щось, чим не робити нічого. Тому що до тебе ніхто не прийде, тобто ніхто не буде тобі допомагати, коли ти сам не допомагаєш собі. Для того, щоб життя покращилось в тебе, тобі потрібно бути самим життям, <laughs> як би це не звучало епічно, да? Но потрібно рухатися, щось робити, десь ну, показувати себе, бути більш відкритим світу. Іти в ситуації, йти в риск, ризикувати. Ну, не життям, звичайно, але йти, щось робити, показувати себе, йти в соціальність, якось взаємодіяти з людьми, з ситуаціями. Тоді життя заграє новими красками. Тому що якщо ти будеш замкнутим, то це буде тебе пригнічувати, і ти сам будеш себе помало з'їдати, тому що соціальність є необхідною частиною розвитку людей. Ми, ну, людина така е, структура, що повинна бути соціальна, тобто ми не можемо бути довго одні. Все одно потрібна якась соціальність. Соціальність, вона підкреслює індивідуалізм, підкреслює людяність, і людина стає більш, ну, більш собою, якщо це не маска. Людина стає більш відкритою і знаходить собі напрямок. Ми соціальні тут, як не крути. І з цим треба працювати, і це переводити на свій лад, на свою користь, на свої звершення. І такий маленький ролик я захотів записати і записав, поки нема ще дуже багато комарів. Ось так, дякую.